Всім привіт, це компанія Energy Hub, мене звати Денис, і сьогодні ми будемо знімати ось цей автомобіль. І насправді це непоганий автомобіль, я вже на ньому поїздив, він мені подобається, і зараз на цей автомобіль величезні знижки, тому додивіться це відео обов'язково до кінця. Називати ціни я на сьогодні не буду, я вам скажу так, що ціни змінюються дуже часто. Зараз на цей автомобіль в салоні йде знижка три тисячі доларів, плюс є експортна знижка, і загалом він вам на сьогодні вийде трошечки дорожче, ніж двадцять тисяч доларів в Україні під ключ. Це порівняльно з тим, коли масово їхали Honda E N S один і E N P один в Україну в найкращі часи. До речі, E N S один та E N P один зараз взагалі не випускаються. Чи будуть вони випускатися, ми не знаємо. Але обидва заводи, і Guangxi Honda, і Dongfeng Honda, вони перейшли на виробництво саме E N P і E N S два. Тому цей автомобіль дійсно досить важливий. Він побудований теж на тій самій основі, але змін тут досить багато. Є навіть деякі зміни, я б сказав, трошечки негативні, але загалом автомобіль сто відсотків відчувається на клас вище. А якщо ви дивитесь цей канал, то я попрошу вас, по-перше, підписатися. По-друге, подивіться в описанні до цього відео наші контакти. У нас є п'ять салонів в Україні в е, основних містах, е, це такі як Вінниця, Дніпро, Львів, Одеса, також Кременчук. І там ви можете знайти автомобілі в наявності по найкращим цінам або замовити автомобіль з Китаю теж по найкращим цінам. А зараз ми переходимо, власне, до цього автомобіля. Сьогодні ми будемо говорити про цей автомобіль в контексті змін в порівнянні до E N S один, тому що в основі це, ну, власне, той самий автомобіль. Тут вони збільшили колісну базу і довжину автомобіля. Колісна база тепер дві тисячі сімсот тридцять міліметрів, майже як в ай ді чотири, і довжина чотири тисячі сімсот вісімдесят шість міліметрів, якщо я не помиляюсь, теж там на рівні ай ді чотири. Це у нас купе ес ю ві, і у нас технічно одна єдина батарейка на шістдесят вісім і вісім кіловат годин, та сама батарейка від E N S один або E N P один з великою батарейкою. Батарейка від C A T L, з того, що я знаю, хімія це N M C. Мотор тут потужніший, це сто п'ятдесят кіловат двісті п'ять кінських сил і приблизно, якщо я не помиляюсь, триста десять ньютонометрів. Цікаво розказати про комплектації e:NP два, тому що взагалі-то вона одна. В цьому автомобілі одна комплектація, в яку ви можете дозамовити два опційні пакети, про які я розкажу пізніше. А от в і ен ес два, ну як відомо, це близнюк, який робить Dongfeng Honda Corporation, там у нас чотири комплектації, там не буває опціональних пакетів і фактично опціональні пакети розкидані по цим фіксованим комплектаціям. Просто з цікавості, на сьогодні у нас серпень, двадцять сьоме серпня двадцять четвертого року, e:NP два мають знижки в салонах, досить суттєві, а от і ен ес два не мають. Це так чиста інформація для е, тих, хто цікавиться, тому що вже завтра ця ситуація може абсолютно повністю змінитися. І так, одна єдина комплектація і досить багата. Камери триста шістдесят е, в ній є в базі, не треба їх докупляти. Свічачіся лого є. Ось такі от класні фари ел і ді є, автоматичне включення-виключення. Одразу можемо заглянути під капот, і у нас, на жаль, не, нема тут переднього багажника. Зроблено все досить акуратно. Ось тут у нас шумоізоляція, ну, якість приблизно як і у і ен ес один, все досить пристойно. Звичайно, у нас батарейка з обігрівом і охолодженням рідиною, ну так як в і ен ес один. Диски в усіх автомобілях e:NP два, і ен ес два у нас ось такі на вісімнадцять і гума двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер вісімнадцять. Хочу звернути увагу, що фірмова Dunlop, а не щось там, хоча автомобіль досить бюджетний. В e:NP два у нас з'явився ейч ю ді, це вперше в електричній Honda. В і ен ес два він там не в усіх версіях є, а тут, як я казав, в усіх. Сюди можна дозамовити відеореєстратор в опціональному пакеті, про який я розкажу пізніше. І, можливо, найважливіше, що тут тепер є, це автоматичний повношвидкісний круїз-контроль, фактично автопілот рівня два з моніторингом сліпих зон, який в стандарті, за який доплачувати в e:NP два не потрібно і який працює непогано, я його вже пробував. Через довгий кузов на фотографіях може здаватися, що автомобіль трошки дисонує за своєю довжиною і порівняно невеликими колесами на вісімнадцять. Але вживу, насправді, мені цей автомобіль дуже подобається. Вона виглядає супер сучасно, набагато сучасніше, ніж і ен ес один. Електропривід кришки багажника у нас в оцій одній версії він є за замовченням, але індукційне відкривання ногою йде в додатковому пакеті. І якщо ми вже відкрили багажник, давайте зупинимося на ньому детальніше. Багажник мені дуже подобається з усіх боків. По-перше, непогане оздоблення. Всюди ворс, ворс більш-менш нормальної якості, такий тверденький, ну це е, варто сказати, що бюджетний автомобіль. Багажник правильної форми, тут є ніші, куди щось можна зручно покласти. А під підлогою у нас ось така здоровенна ніша, теж толково зроблена, теж це позитив для шумоізоляції. З заводу у нас є е, комплект для ремонту шин. І от дивіться, що мені подобається, чого багато хто, наприклад, не робить. Да? Ось такий крючочок, ось елементарно, да? Копійка, але вставляється і фіксує нашу фальш-підлогу. Ну, багато хто чогось цього не робить. Далі ми його дістали.
Ось так вкладаємо, закриваємо. При цьому у нас є ось така легкозйомна поличка, яка е, тут продовжується на склі, теж якість тут нормальна. Ну, е, це ж не Zeekr, да? Тобто за ці гроші от в цьому бюджеті класно всього якісно, насправді. Воно все-таки солідне, воно класно входить в пази, прямо отак з таким кліком. Навіть краще, ніж в ай ді чотири це все. Далі у нас сидіння. Дуже важливо, що вони розкладаються, подивіться, в рівну підлогу. Ось так вони розкладаються, звичайно, в пропорції тут десь тридцять на сорок. А оце зроблено, наприклад, акуратніше, ніж у того самого аватара, тому що нічого тут не відклеїться, воно прилягає. Ну, от тут теж є оцей геп, ну от приблизно, да, приблизно так це і зроблено. Тут між сидіннями трошечки є геп, але це е, дрібниця. Є навіть ось такі крючочки для е, кріплення вантажу, і тут, і отам, отам вони простіше. Дві підсвітки. Ну, от нормально людський багажник, нічого навіть тут не фолдить матеріал. Тут класні такі накладки. Тому що, ну, як для людей зроблено. А зараз ви на екрані бачите інфографіку розмірів цього багажнику. Поговоримо про кузов. Він повністю зі сталі і споряджена маса тисяча вісімсот кілограмів, там десь без тридцяти. В принципі, це невелика вага для такого електромобіля. Кузов у нас повністю зі сталі, ніде він не оцинкований. Так, на жаль, вже byd yuan up робить там повністю оцинкований автомобіль, хоча цей автомобіль вище класом, по ціні він то, теж там трошечки дорожче. Але, на жаль, оцинковки тут ніде нема. І ще одна річ, яка, ну, відверто мені не подобається, це ось ці ручки. В і ен ес теж була ручка ось ця от в дворі. Тут вони зробили її супер маленьку для якихось карликів. Якщо я вставляю чотири пальці, тут в мене вже палець просто не проходить, вона ще різна по оцій от товщині, подивіться. І я отак вставляю, ну, мені не подобається. Це зроблено так, якби, я не знаю, в якоїсь дитячій машинці. І з передніми дверями ситуація не краща. Ця ручка ось така. Справжнє тут місце для пальчиків, отак от треба їх туди вставляти. Вона ще трошки хитається, незрозуміло, на що так зробили. Мені не подобається. Нащо було відмовлятись від отаких от фантастичних, класних ручок, я просто не розумію. Врешті-решт ми знаходимося в салоні, і цей салон значно сучасніше, ніж в і ен ес один, відчувається, на мій погляд. Хоча ергономіка, вона вся взята звідти, е, ті самі навіть пелюстки у нас рекуперації, які мені теж дуже подобаються. А тепер час розказати про той опційний пакет, е, один з двох, який ви можете докупити за тисячу п'ятсот доларів, і це точно варто зробити при можливості, тому що музика стандартна, шість динаміків. Якщо ви купите пакет за тисячу п'ятсот доларів, у вас додасться ще шість динаміків, сабвуфер, і це буде аудіосистема Bose, на ній так буде і написано. ейч ю ді доплачувати нічого не треба, електропривід сидінь доплачувати не треба, але з пакетом тут ще буде пам'ять. Те саме з підігрівом вентиляції. Якщо ви купите пакет, ось цей перший за десять тисяч юанів, півтори тисячі доларів, у вас буде підігрів та вентиляція передніх сидінь. Це супер опція, і за такі гроші ясно, що треба то робити.
Далі у нас додасться підігрів керма. Вперше в електричній Хонді в стандарті цього нема. Ну воно і не потрібно, тому що Китай – це е, дуже жарка країна. І на додаток з цим пакетом у нас ще буде додаткові чуйники в салоні, чуйники, якщо там дитина залишилась, е, і також покращена очистка салону в системі кондиціонування. Погодьтеся, за тисячу п'ятсот доларів це взагалі подарунок. І навіть, що мене кардинально дивує, в цей перший опційний пакет можна додати натуральну шкіру на сидіннях. Е, ось це за замовченням у нас шкірозамінник. Далі ми сидимо на другому ряді, і він дуже, дуже комфортний. Мені абсолютно подобається, дуже багато місця для колін, низька підлога, практично нема карданного тунелю, якісь там двадцять міліметрів. Насправді тут збільшена колісна база в порівнянні до і ен ес один, але я не відчуваю, що тут набагато більше місця. і ен ес один мені теж дуже подобався за е, простором на задніх сидіннях. У нас є ось тут от підсвітка амбієнт, за яку не треба доплачувати. Звичайно, спереду вона теж є. А от зараз час розказати про другий опційний пакет, який, зокрема, додасть підігрів заднього ряду, який раніше був в топовій і ен ес та і ен пі один. Є одна тут фішка, яка гірша, ніж в і ен ес один, це ось цей маленький рудиментарний відкриваємий люк, ну, який буквально маленький і який просто нібито взятий з автомобілів дев'яносто п'ятого року. Але принаймні вас нічого не буде жарити в голову, так що може це і не так погано. Є у нас ось такий підлокітник, він міг би бути трошки вище, але тим не менш він окей. Є дефлектори, є ю ес бі-порти для задніх пасажирів. Загалом мені подобається, з моїм ростом метр сімдесят вісім, в мене ще приблизно десять сантиметрів над головою, хоча це все-таки такі ес ю ві купе. Тут є красиві ось такі от е, ліхтарики. Коротше кажучи, непогано. І в цей другий опційний пакет також входить стрімінгове зеркало заднього виду, як в топових і ен ес один і ен пі один, і також додається автоматична парковка. І заради цієї автоматичної парковки тут буде набагато більше ультразвукових датчиків та радарів по всьому кузову. Час розказати про менюшку цього автомобіля. Екран дванадцять і вісім дюймів діагональ, красива анімація. І найкрутіше, друзі, що у нас є, а, працює все насправді нормально, це я просто клацаю якось по корявому. У нас є CarPlay, зараз він недоступний, тому що автомобіль е, тестовий. І ось це його менюшка, бачите, вона не підсвічується. На тестовій машині все підсвічувалося. Нормальні звичайні налаштування, там камери триста шістдесят непоганої якості, але і не найкращі. Є ось такі різноманітні варіанти виду. Ну, тут у нас все як у всіх, і англійська мова у нас ось тут в налаштуваннях системи, вона у нас з коробки в усіх версіях. Ось так вона виглядає, ось тут її можна знайти. Бачите, англійська, вона швидко змінюється, якість перекладу нормальна, все окей. Про кермо, інші органи керування я розкажу на тест-драйві. Тут у нас ось такі от козирки, тут у нас є ось такий от бардачок, дуже маленький. Загалом все приємно, все симпатично, і за цю ціну в цьому році виглядає класно. Тут у нас ось така хлібниця, тут у нас цілий блок аналогових кнопок, що мені теж подобається. А тут у нас є фішка, яку я обожнюю, яка мені дуже подобається, і, мабуть, це перше в цьому в класі, і ти не очікуєш цього від даного автомобіля. Подивіться на цей красивий символ. Що він вам нагадує?
Це бутилочка з ароматизатором, з паличками. І змінюючи інтенсивність, кількість паличок, які світяться, вона змінюється теж. По-перше, це дуже красиво. По-друге, класно пахне. По-третє, в цьому класі це майже не зустрічається. Я особисто фанатію від е, ароматизаторів повітря. Єдиний мінус, що у нас тут тільки один запах на вибір. З фабрики він е, приємний, він дорогий. Ну, класно. За це додатковий бал. Традиційно кліренс підвіска. Передня підвіска цілком природньо взята від Honda E N S один. Я жодних змін не бачу. Ось така шарова в нижньому рычагу зміна на болтах. Підвіска тривала, у нас з нею у клієнтів нема жодних проблем. Ось так от виглядає стійка. Під переднім пластиком у нас сто дев'яносто три міліметри кліренсу, і це дуже хороший показник, але далі ситуація буде трошки гірша. Ось тут от м'які такі екранчики і непоганий виворіт для переднього приводу. Бачите, колесо аж трошки завалене, насправді непогано все. І у нас тут є ось такі м'які локери, хоча шумоізоляція в цьому автомобілі, на жаль, не найкраща. Друзі, а тут ситуація у нас трошечки погірше, тому що подивіться, ось тут у нас є такий горбик. Е, я не знаю, що це за частина, перехід в батарею, там пластиком закрито, сто сорок чотири міліметри. Це мало. Це мало, але під, під самою батареєю у нас краще. У нас, дивіться, сто сімдесят сім міліметрів під батареєю. Ось ця штука, да, вона буде потерпати. А тут все більш-менш нормально. Е, взяти це все від E N S один, Battery Pack той самий. Ззаду кліренс, звичайно, здоровенний, там двісті сімдесят міліметрів ось тут. Ось цей екран, він такий желе, ні до чого. Тут є провушина, яка прямо зафіксована. Далі у нас балка, у нас, звичайно, торсіонна балка, ну, мабуть, теж взята від E N S один без жодних змін. Масивна, надійна і так далі. Ось такий от захист цікавий батареї, якого я не пам'ятаю в E N S один. Ну і що тут ще розказувати? Більше нічого, підвіска надійна, у жодних клієнтів не було проблем з підвіскою на Хондах. Друзі, зараз у нас час перевірити цей автомобіль в їзді. Будемо проводити тест-драйв. У нас одна єдина версія, але новий мотор сто п'ятдесят кіловат. Подивимось, як вона їде. І, е, поїхали. Селектор ка пе пе точно такий же, як і в старій Хонді. Перші враження від автомобіля. Шумоізоляція приблизно як на рівні E N S один. Якщо чесно, ну, досить посередня. Я чую і гул шин, і до того ж я чую, що мені особливо не подобається, гул або електромотору, або редуктору. Коли їдеш накатом, він теж трошечки є. Ну, автомобіль не супердорогий, ясно, що тут не буде так, як, е, в Зікрі. Е, в іншому, мені здається, підвіска налаштована більш спортивно, ніж в E N S один. Е, і також з того, що я відчуваю, е, мотор дійсно потужніший. Мотор відчувається, на мій погляд, потужнішим. У нас, до речі, аналогові перемикачі режимів їзди. Ось тут от Drive Mode, все точно так само, як в E N S один, тобто там режими їзди вони йдуть не по колу, ти отак їх змінюєш або догори, або донизу. Мені особисто це рішення подобається. В автомобілі хороший огляд, мені подобається така трошки задрана панель, ось ця от передня торпеда. У нас є ейч ю ді, на якому, до речі, відображається досить багато інформації. Навіть інформація про витрату, коли ми починали їхати, вона теж там відображалась. Це ж мені не здалося, правильно?
Далі, мені подобається ось це меню на панелі приладів і ось це колесико, ну це у нас тріп-комп'ютер, дуже зручно, швидко змінюється те, що він показує, ну дійсно зручніше, ніж в багатьох автомобілях. Просто ось так крутиш, тут є і настройки H U D, і настройки яркості панелі, і загалом тріп-комп'ютер, і настройки автопілоту. Виглядає приємно, шрифт приємний, хоча, звичайно, сюди не виводиться навігація, як, як наприклад, в більш дорогих якихось автомобілях. Класні бокові дзеркала, і мені дуже подобаються оці от грані кузова, як вони виглядають в цих дзеркалах. Взагалі огляд дуже хороший, навіть через заднє скло огляд тут досить хороший, хоча воно, як ви знаєте, дуже сильно скошене. Класні підрульові перемикачі. Кермо у нас е, таке досить прозоре і гостре. Не знаю, чи вони щось змінили з, до і ен ес один в порівнянні, але воно мені подобається. Зараз у нас, якщо я не помиляюсь, це спорт-режим. І коли буде зелене світло, ми трошки прискоримось, а поки що я розкажу про ось цю консоль, яка, мабуть, найбільша висувна консоль е, з усіх автомобілів на ринку. І тут у нас безпровідна зарядка, вона, звичайно, в усіх версіях. Тут у нас є порти ю ес бі, і вона ось так от функціонує, мені загалом подобається. Взагалі класно, що вони тут зробили таке от місце, да, сюди можна і сумочку покласти, ну, хоча це може бути небезпечно, якщо щось під педаль закотиться, але через це автомобіль спереду відчувається солідніше і такий, ну, знаєте, приємніше якось вищого класу. На жаль, у нас ось цей підлокітник короткий, в мене півруки звисає, хоча він в хорошому місці, але от прямо був би він на десять сантиметрів більше, ціни би йому е, просто не було. Посадка чисто хондівська, але цей автомобіль всередині відчувається солідніше, ніж і ен ес один, тому що я посидів перед цим в салоні в і ен ес один. Е, цей автомобіль відчувається солідніше. І давайте прискорення від нуля до ста.
这个右转，那个点右，
Йоджан хада.
那这之后呢？
这这这这这，
再给我这个我不太懂，我们聊聊别的吧。
Хада. Добре, тут нам треба було повернути. Ну, прискорення з місця воно не дуже, але автомобіль досить динамічний на оцих от середніх режимах з п'ятдесяти, з шістдесяти.
慢一点，慢一点，这是个路口，
Хада, хада, хада. А, кажуть, щоб я повільніше їхав. Автомобіль динамічний з усіх середніх режимів. Зараз ейч ю ді показує компас. Перший автомобіль, в якому я бачу, щоб ейч ю ді показував у нас компас і також показує швидкість. Навігація зараз у нас вимкнута, і він е, нічого з навігації просто не показує. Да, ну звукового комфорту я би хотів тут трошки більше. Я думаю, що треба тут додаткову ізоляцію робити, якщо ви так авто купляєте для себе. Е, гальма налаштовані, м- ну, гальма налаштовані так, що їх треба трошки протискати. Знаєте, більше так, як в аналогових машинах дев'яностих років, от імітують такий вакуумний е, підсилювач. Зараз ще спробуємо розігнатись. От у нас три, два, один. Спорт режим. сорок, п'ятдесят.
这个要慢点了，这马上就要到地方了。
Хада, хада. А, добре, а, добре, швидкість у нас, ну, прискорення десь, в принципі, на рівні і ен ес один. Я б не сказав, що цей автомобіль швидший. Ну, і у нас при ось такому режимі їзди показує двадцять два і два кіловат години, тобто диво у нас не сталося, у нас дуже жарко, у нас кондиціонер на максимум. Мені сьогодні менеджер не дозволяє їздити швидко.
Е, Зараз час розказати, як автомобіль проходить нерівності, хоча дорога у нас тут в порівнянні досить непогана. Автомобіль проходить нерівності не гірше, ніж і ен ес один. Чи краще, я вже не пам'ятаю, плюс-мінус на цьому рівні. Загалом підвіска, е, все ж таки, е, комфортна. Ну що, друзі, чесно сказати, Honda мені дуже сподобалася. Да, це не хай-тек автомобіль, в нього немає якихось там cell-to-body integrated batteries, в нього немає якихось там новітніх, е, батарейок Blade, як у, е, Geely, е, в нього нема, можливо, фантастичної аудіосистеми, як у Geely, хоча Bose тут коштує теж недорого. Тим не менш, це велика, зручна Honda, яка добре зроблена, у якої багато фішок, зокрема, це, м, практичність, зокрема, це, наприклад, ароматизатор повітря, це камери триста шістдесят, добре працюючий адаптивний круїз-контроль, і все це можна купити трошечки більше, ніж за двадцять тисяч доларів за новий автомобіль двадцять четвертого року. Можливо, сама платформа морально трошки застаріла, але за ці гроші, ну, мені цей автомобіль просто супер подобається. В нього є оця хондівська порода розробки кузова, коли прямо все на своєму місці, вона їде досить непогано. Якщо ви зробите додаткову шумку, вона ще й буде насправді тиха. І я думаю, що на сьогодні ринок ще недооцінив цю модель, е, тому що насправді вона цікавіша, ніж і ен ес один. І тільки єдині дві вади, які тут є, це ось ці ручки, ну, які мені просто не подобаються, і маленький, е, маленький люк, але, ну, через нього вас принаймні не буде ніколи жарити. І, до речі, ві ту ел тут теж є, якщо я не помиляюсь, на три і три кіловати, так як і у, е, Honda і ен ес один в топовій комплектації. Такі автомобілі в Китаї доступні до замовлення. До речі, багато кольорів платних, точніше всі кольори, окрім одного чорного кольору, вони платні в цьому автомобілі і коштують там від, е, чотирьохсот до вісімсот доларів, але на стоках бувають машини з платними кольорами і без доплати. Так що звертайтесь, ми вам привеземо таку Honda. Я вважаю, це вартий варіант. Автомобіль чотири і вісім метри за такі гроші. Це був Денис, компанія Energy Hub. Пишіть нам і ставте лайк, будь ласка, цьому відео.